Ну, нарешті, остання коробка. Максим витер піт із чола. Ось ми і вдома. Ніяких більше переїздів. Як же здорово, що нам більше не потрібно поневірятися по знімних квартирах. Мати свій будинок завжди було моєю мрією. Це один із найкращих днів у моєму житті. Ксенія радісно притиснулася до чоловіка. Залишилося тепер тільки розібрати все наше добро. Жінка усміхнулася і кинула погляд на два десятки великих і маленьких коробок, які гордо красувалися у вітальні. Я тобі обов'язково допоможу, але тільки завтра. А зараз давай знайдемо спальну білизну і відразу підемо відпочивати. Цей переїзд мене дуже втомив. Максим подивився на годинник, який показував майже північ, і вирушив на пошуки постільної білизни. Здається, білизна в цій зеленій коробці. По-моєму, я поклала її туди. Ксенія прийшла на підмогу чоловікові і акуратно ножицями розрізала скотч. Весь наступний день подружжя облаштовувало нову квартиру. А ввечері, коли вони затишно розташувалися на розкішному дивані за переглядом романтичного фільму, у двері хтось подзвонив. «Доброго дня, я ваша сусідка Поліна. Чула вчора, як ви в'їхали», – привітно вимовила літня жінка. «Я до вас познайомитися. І ось це. Це вам». Жінка простягнула невеликий торт. Як приємно, Поліна, я Ксенія, а це мій чоловік Максим. Заходьте, зараз поставлю чайник. Ксюша жестом запросила жінку всередину. Макс, у нас гості. Ну й краса у вас. Поліна швидко просканувала вітальню і похитала головою. Ми всі, звісно, так добре не живемо, як ви. У сенсі? Ксенія запитально подивилась на Поліну. У вас у єдиних подвійна квартира. Колишній власник об'єднав дві квартири на поверсі. Я майже у всіх сусідів у нашому під'їзді була в гостях. Так дорого й багато тільки у вас. Поліна присіла на смарагдовий диван. М'який.
Максим непогано заробляє, Ксенія зніяковіло посміхнулася. Звідси не так далеко їхати до його батьків. Тому ми вирішили вибрати це місце. А квартира нам одразу сподобалася. Поліна цілу годину мило базікала з Ксенією і Максимом про все і ні про що. Жінка розповідала про сусідів і про своє життя після розлучення. Якщо вам щось буде потрібно, звертайтеся до мене або до інших сусідів. З вами у нас тут усього п'ятнадцять квартир. Тут усі люди дуже добрі і чуйні. Поліна посміхнулася перед відходом. Яка мила жінка, завантаживши посудомийку, Ксенія кивнула. Так, мені здається, що тут дійсно живуть дуже приємні люди. Максим ласкаво обійняв дружину. Якби Максим і Ксенія тільки знали, що чекає на них далі. І перший неприємний сюрприз чекав на Максима через тиждень. Що за... Максим здивовано дивився на свій розкішний спортивний автомобіль, на капоті якого хтось великими літерами надряпав слово «злодій». А на багажнику було надряпано інше слово із трьох букв. Я чесно заробляю на життя своїм талантом. Я не злодюга, я архітектор. Я навіть у дитинстві ні в кого й нічого не вкрав. Максим у люті стиснув кулаки. Заздріть мовчки. Чоловік звернувся в поліцію, але в тому місці біля будинку, де він припаркував автомобіль, не було жодної камери. Роздратований чоловік повернувся додому і розповів про все дружині. Коханий, не переживай, це, напевно, не з нашого будинку. Якісь хулігани або десь у місті. Ти просто, коли їхав, одразу не помітив. Не бери в голову. Ксенія ласкаво заспокоювала чоловіка, але Максиму легше від цього не стало. Такі написи навіть сліпий помітить, незадоволено пробурчав Максим. У той момент Ксенія не підозрювала, що неприємності тільки починалися. І, на жаль, для Ксенії та Максима вони були пов'язані саме з мешканцями будинку.
Наступного дня, коли Ксенія виходила вранці по продукти, одна з жінок, які живуть в будинку, не притримала двері під'їзду і, як здалося Ксенії, спеціально зачинила двері перед її обличчям. А коли Ксенія поверталася з пакетами, біля входу в під'їзд вона почула частину розмови двох жінок. Понаїхали тут багатії, злодії. І ще такі непривітні. Цей мужик завжди у свою машину сідає з таким важливим виглядом, як індик. А ця його фінтифлюшка така зарозуміла, від неї так і тхне зарозумілістю, обурювалась одна з жінок. Та ось купили собі хороми на останньому поверсі і тепер думають, що вони найголовніші в будинку. Інша жінка недбало сплюнула на асфальт лушпиння від насіння. Ксенія не подала виду, що зрозуміла, про кого йдеться, і, повернувшись у квартиру, вирішила зателефонувати Поліні. Поліно, я тут сьогодні почула, як дві жінки біля під'їзду невтішно відгукуються про мене і мого чоловіка. Може, варто з ними поговорити і прибрати непорозуміння? Ой, Ксюша, це баба Клава та її сусідка з першого поверху. Вони вічно всіх обговорюють і всім кістки промивають. Не звертай уваги. Цих тільки могила виправить, посміхнулася Поліна. Поліна заспокоїла Ксенію. І Ксенія почала готувати чоловікові смачну вечерю. Раптово у двері хтось подзвонив. Напевно, Поліна. Ксенія витерла руки і пішла відчиняти двері. Але це була не Поліна. Перед Ксенією постав непривітний, довготелесий мужик у спортивному костюмі та сандалях. Припиніть шуміти ночами. Я живу під вами, і в мене маленька дитина. Через вашу музику і телевізор ми не можемо заснути. Чоловік гнівно подивився на Ксенію. Щось я не пригадую, щоб у нас голосно грала музика або телевізор. Ми в'їхали тільки тиждень тому. Можливо, це були попередні господарі. Ксенія здивовано подивилася на чоловіка. Моя справа попередити. Спочатку по-хорошому, сподіваюся, ви мене почули. Чоловік розвернувся і швидко спустився сходовою кліткою на свій поверх. Так уже Ксенія з тривогою на серці зачинила вхідні двері. Про всяк випадок Ксенія зробила музику ще тихішою. Музика стала не грати, а шепотіти з колонок.
Повідавши ввечері чоловікові про денні неприємності, Ксенія забула про неприємний контакт із сусідами. Забула рівно на чотири дні, поки у двері знову не подзвонив непривітний чоловік із нижнього поверху. Я що вам сказав? Не смійте голосно вмикати музику. Ви заважаєте мені та моїм дітям засинати. Чоловік грізно подивився на Ксенію, коли жінка відчинила двері. Я вас попереджав, що будуть наслідки. Попереджав вас. Ми вчора до другої ночі через вас не могли заснути. Чоловік у люті стукнув долоною об стінку. Нас учора не було в квартирі. Це не ми. Ми всю ніч були за містом у будинку батьків, випалила Ксенія. Не смійте нас більше звинувачувати в тому, чого ми не робили. У квартирі вчора нікого не було. Ксенія з тріском зачинила двері. Макс, ну це жесть якась. Щось Поліна наплутала або не до кінця нам розповіла. Я таких непривітних людей у житті не бачила. За вечерею Ксенія поділилася з Максимом похмурими думками. Ніхто не вітається з нами, крім Поліни. Усі кривлять носом і косо дивляться. Тільки й думають, до чого причепитися. Ксенія наклала Максиму додаткову порцію печені і зітхнула. Кохана, але ж ми тут недавно, люди до нас ще не звикли. Бачиш, тут не такий під'їзд, де ніхто ні з ким не спілкується. Вони між собою всі ладнають, в альтанці шашлики разом роблять, а ми нові для них люди. Максим налив склянку соку і похитав головою. То, може, нам варто теж щось для них, для всіх організувати? Як то кажуть, проставитися. Ксенія задумалася. А що? Влаштуємо званий обід. Приготуємо смачну їжу, поставимо на стіл хороший алкоголь і пригостимо всіх від душі. Ксенія взяла чоловіка за руку і подивилася в очі. Думаю, це гарна ідея. Чому би ні? Максим схвально кивнув. Нехай Поліна всіх збере, а ми влаштуємо бенкет горою. Вирішено. Ксенія і Максим закупили їжі, немов збиралися відзначати Новий рік або день народження. З розмахом і на багатому. Качка, червона ікра, дороге вино. Стіл ломився від вишуканих страв, закусок і частувань.
У неділю в обід жителі під'їзду почали збиратися у квартирі Ксенії та Максима. За великим столом розмістилося чоловік двадцять. Гості з цікавістю розглядали вишукані закуски й дороге вино, поки Ксенія не дала команду почати трапезу. Сусіди були не надто балакучі з Ксенією та Максимом, більше спілкувалися між собою. Вловивши цей незручний момент, Ксенія встала з келихом і виступила з промовою. Я розумію, що ми тут новенькі, а ви тут роками один одного знаєте і дружите між собою. Але ми б дуже хотіли, щоб у нас були з усіма вами добрі стосунки. Ми до вас не напрошуємося в друзі, але привітність і чуйність – це те, на що ми б щиро хотіли розраховувати. Ксенія привітно окинула поглядом гостей. Якщо вам щось у вашу чергу буде потрібно, і ми зможемо вам у цьому допомогти, ми з радістю, доброзичливо додав Максим. Ще б ви до нас у друзі напрошувалися, поспіхнулася повна сусідка Ніна з другого поверху. Потрібно, ремонт мені зробіть такий самий, як у вас, уїдливо додав сусід Гриша, який спеціально присунув до себе ближче одну стаць з ікрою. Тоді й подружимося. Ви серйозно думали підкупити нас обідом? Ми вас, багатіїв, на дух не перетравлюємо. Сусідка Олена, яка сиділа на іншому кінці, взяла на себе сміливість озвучити думку під'їзного колективу. Ось ви приїхали такі гарні, багаті, доглянуті, радієте тут життю в нашому домі, а ми тут щодня виживаємо. Альона завжди намагалася зачинити двері або ворота ліфта перед носом Ксенії. Ось мій син у школі. У нього в класі вчиться донька місцевого буржуя. Чи то в нього завод якийсь, чи то ще щось, теж, як ви, влаштувався не в центрі, а в нашому районі. Олена презирливо поморщилася. І ось мій син місяць тому мені каже: «Мамо, хочу такий самий телефон, як у Маші». Я подивилася в інтернеті, скільки цей телефон коштує, і ахнула. Мені на цей телефон роки два збирати. А ви тут зі своєю ікрою. Альона з огидою подивилась на тацю. Їжею своєю нас купити надумали.
Вибачте, що? Ксенія ніяк не очікувала такого повороту розмови. Ми хотіли бути привітними, гостинними. Хотіли зробити вам щось приємне. Розгублена Ксенія від образи машинально підібгала губи. Не сміши моє друге підборіддя. У розмову включилася Ніна, яка вже активно перемішувала всередині себе і вино, і горілку, і гостре, і солоне. Привітними вони, бачте, бути хотіли. Ти себе в дзеркало бачила? Твоя сукня коштує дорожче, ніж мій телевізор. Я знаю бренд цієї сукні. А про ваш телевізор я взагалі мовчу. Мене мій Петечка одного разу років п'ять тому привів на підпитку в модний бутік. Сказав, що коли розбагатіє, то купить усю колекцію. Бовдуре, ти чому досі не розбагатів? Ніна грізно подивилася на чоловіка, який сидів поруч. Петрик, який вирішив наплювати на прилади і весь вечір їв качку руками, ледве не подавився. Чоловік витер руки об скатертину і потягнувся за пляшкою горілки. «Я з ким розмовляю, Петрику?» – закричала Ніна, яка випила вже стільки, що перейшла на рівень «язик мій, ворог мій». Відшелошися ти, Ніно. Бачиш, яка горілка в них смачна. Не те, що я на вахту в пакеті з-під соку тягаю. Ніна заспокоїлась, тільки коли Петя помахав у неї перед очима своїм важким кулаком. Я краще борщу вдома поїм із простою паленою горілкою, ніж буду з вами за одним столом сидіти. Шахраї ви і злодії. Працею праведною не наживеш палат кам'яних. Один із чоловіків шумно встав, випив залпом склянку горілки і попрямував до дверей. Підемо і ми, Петрику, не жили заможно, годі й починати. Ніна потягла чоловіка до дверей, який на доріжку взяв із собою два бутерброди з червоною ікрою, поклавши їх один на одного. Гості стали один за одним виходити з квартири. Вибачте, що так вийшло, я думала, що все буде набагато радісніше і приємніше. Останньою з квартири пішла Поліна. Ось ліміта, біндюжники з бідним мисленням. І чим я думала? Це була найгірша ідея. Ксенія нервово кружляла квартирою. Про що я тільки думала? Який званий обід?
Не засмучуйся, вони ще просто не зрозуміли, що не всі багаті злодії. До них просто потрібен інший підхід. Максим із жалем прибирав зі столу дорогі закуски. Як жити в такому будинку, де від нас усі відвертають ніс і вважають нас ізгоями? Ксенія ображено подивилася на чоловіка. Мене такий розклад абсолютно не влаштовує. Це дно, Максиме, це дно. І якого біса ми взагалі сюди приїхали? Реально ж, помилка століття. У світі сотні нормальних будинків, а ми вибрали саме цей. Не хвилюйся, ми що-небудь придумаємо, лагідно відповів чоловік. Наступного дня під час прогулянки, міцно взявши дружину за руку, Максим запропонував дати сусідам ще один шанс. Давай не пороти гарячку і не ображатися на життя. Щодо сусідів, у мене є чудова ідея. Я пропоную власним коштом із грошей, відкладених на новий автомобіль, зробити ремонт у під'їзді та на дитячому майданчику. Це конкретна користь, а не просто вечеря. Чоловік кинув погляд на старий розламаний дитячий майданчик. Макс, ти серйозно? Ти хочеш допомогти людям, які тебе ні в що не ставлять? Ксенія запитально подивилась на чоловіка. Ксюша, я просто хочу дати їм ще можливість розгледіти нас із кращого боку. Максим схвально кивнув. На найближчих зборах мешканців будинку Максим гордо озвучив свою ідею. Новий дитячий майданчик, чистий затишний під'їзд. Давайте всі разом жити ще краще. Якщо є така можливість, нерозумно її не використовувати. Нерозумно – це те, що ви приїхали в наш дім, буркнула Ніна. Не вийшло підкупити нас обідом, тепер надумали підкупити ремонтом? Альона гнівно подивилась на Ксенію і Максима. Та не збираємось ми нікого підкуповувати, випалила Ксенія. Ми просто хочемо як краще. А я не збираюся дихати пилом від ремонту, обурився сусід Гриша. Вам краще покинути наші збори, у розмову втрутилася баба Клава. Ми самі розберемося, що для нас краще. Ксенія і Максим повернулися додому і твердо вирішили наступного дня переїхати.
Знімемо квартиру в центрі, а цю поки здамо. Максим із сумом почав збирати речі. Так ми й не пожили у своєму будинку. З образою в голосі усміхнулася Ксенія. Подружжя перебралося на орендовану квартиру в центрі міста, а через місяць Максиму запропонували новий проєкт. Чоловік завдяки своєму таланту виграв конкурс і отримав контракт на проєктування престижного хмарочосу в столиці. Подружжя продало квартиру на околиці і купило шикарні апартаменти в клубному будинку із запаморочливими видами на Москву. Максиме, ласкаво просимо в наш дім. Ми раді бачити вас серед нас. Ваш проєкт, звичайно ж, ми про нього чули. Привітна молода пара сама запросила Ксенію і Максима у свою шикарну п'ятикімнатну квартиру. Нам теж дуже приємно, зніяковіло відповіла Ксенія. Ми давно шукали місце, де нам буде комфортно не тільки жити, а й спілкуватися, дружити. Це ви якраз за адресою, весело відповів успішний підприємець Ілля. Мені здається, що ми нарешті вдома. Повернувшись до себе, Ксенія взяла чоловіка за руку і подивилася на красивий захід сонця. Як здорово, що та неприємна глава життя закінчилася. Ми заслужили на краще життя. Мені і теж так здається. Максим міцно обійняв дружину. Червоне вечірнє сонце плавно закотилося за обрій. Сонце, яке завжди однаково світить, як усім бідним, так і всім багатим людям.